Мене звуть отець Миколай, і я служу в невеликій церкві в Ніжині. Кожного ранку я починаю свій день із молитви за нашу землю, за її людей, за мир, який так важко уявити в цих темних часах. Але сьогодні моє серце обтяжене більше, ніж зазвичай. Я бачу знаки, які не можу ігнорувати, і вони ведуть мене до важкого передбачення. Це не просто слова, це попередження для тих, хто готовий слухати. Зима, що настає, буде випробуванням, якого ми ще не знали. Міста, що стоять на передовій нашої боротьби, знаходяться в найбільшій небезпеці. Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, їх чекають тяжкі випробування. Мої молитви наповнені страхом за людей, які там живуть, за тих, хто стоїть на захисті, за кожну душу, яка може загинути в цих жорстоких умовах. Темрява наближається, і ця темрява не лише фізична. Відчувається, як навколо загострюється щось зловісне. Я бачу їх, ці міста, у своїх видіннях. Вулиці, які зараз наповнені життям, зануряться в пітьму. Блекаути будуть тривалими, а холод нещадним. Люди залишаться без світла, без тепла, без надії на швидке відновлення. Це буде не просто зима, це стане випробуванням віри, випробуванням на міцність людських сердець. І все це буде супроводжуватися нескінченними обстрілами. Запоріжжя, місто на берегах Дніпра, буде особливо вразливим. Ворог не зупиниться, намагаючись зламати дух його жителів. Я бачу уламки будинків, зруйновані храми і чую плач дітей, які не розуміють, чому їхній світ розвалюється. Люди будуть шукати притулок, але й притулки стануть мішенями. Це болить більше, ніж я можу висловити словами. Дніпро, серце України, стане ще однією ціллю. Місто, яке завжди було символом сили і стійкості, зіштовхнеться з випробуваннями, які перевищують людські можливості. Темрява, яка накриє його вулиці, буде не лише фізичною. Люди зіткнуться з відчаєм, і багато хто почне втрачати віру. Але саме в такі моменти віра може стати останнім оплотом. Миколаїв, місто, яке вже відчуло біль війни, побачить нову хвилю страждань. Водопостачання стане проблемою, електрика буде зникати, і холод стане нестерпним. Але найбільше болить, що ці страждання торкнуться найменш захищених дітей.
літніх людей, хворих. Я бачу, як вони шукають тепла, як горять маленькі свічки в темних кімнатах, де люди моляться про порятунок. Я не пророк і не маю дару провидіння, але ці образи приходять до мене знову і знову. Я вірю, що Бог дає нам ці знаки, щоб ми могли підготуватися. Вони не мають стати приводом для паніки, але вони мають змусити нас діяти. Кожна молитва, кожне добре діло, кожна допомога ближньому – це те, що може змінити хід подій. Ми не можемо змінити все, але можемо змінити щось. Моя душа болить за ці міста, але я також бачу в них силу. Люди, які там живуть, не раз доводили свою незламність, їхні серця наповнені любов'ю до свого дому, і ця любов дає їм сили боротися. Навіть у найтемніші години вони знаходять спосіб допомагати одне одному, знаходять промінь світла в темряві. Я бачу їхні молитви, чую їхні крики до неба. Вони просять Бога про захист, про мир, про кінець цієї війни. І я знаю, що ці молитви не залишаться без відповіді. Але відповідь може прийти не одразу. Це час випробувань, час, коли ми маємо зберігати віру, навіть коли все навколо здається зруйнованим. Люди приходять до мене, шукаючи розради. Вони питають, що їм робити, як вижити в цих умовах. Я кажу їм, що маємо триматися разом, маємо підтримувати одне одного, як ніколи раніше. Маємо пам'ятати, що навіть у найтемніші часи Бог не залишає нас, Він поруч, і Його світло завжди буде з нами, якщо ми самі не дозволимо йому згаснути. Церква в ці часи стає притулком для багатьох. Люди приходять не лише молитися, але й зігрітися, знайти розраду, знайти надію. Я роблю все, що можу, щоб допомогти їм. Ми збираємо їжу, теплий одяг, ліки, все, що може стати у пригоді. Це маленькі кроки, але вони можуть врятувати життя. Я знаю, що багато хто може втратити віру, побачивши весь цей біль і страждання. Але я прошу вас, не дозволяйте темряві перемогти. Віра – це те, що допомагає нам залишатися людьми навіть у найгірших обставинах. Це те, що дає нам сили підніматися після кожного падіння. Ця зима буде важкою, але вона не буде вічною. Як і будь-яка темрява, вона зникне, коли прийде світло. І світло прийде, якщо ми будемо шукати його, якщо будемо створювати його самі.
Кожна добра справа, кожна молитва, кожна дія на благо інших – це те, що принесе нам перемогу. Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв – ці міста не зламаються, якщо їхні жителі залишаться єдиними. Ворог намагається роз'єднати нас, зламати наш дух, але ми сильніші, ніж він думає. Ми народ, який не раз доводив, що здатен вистояти навіть у найтемніші часи. Моє передбачення – це не вирок, це попередження, це заклик до дії. Я вірю, що разом ми можемо змінити хід подій, ми можемо вистояти, можемо перемогти. Але для цього потрібна віра, потрібна єдність, потрібна любов до ближнього. Я молюся за кожне місто, за кожну душу, яка зараз переживає ці випробування. Я вірю, що Бог почує нас, що Він дасть нам сили пройти через це.
І я знаю, що навіть у найтемніші часи ми знайдемо світло, якщо будемо шукати його в наших серцях. Я бачу, як у ці важкі часи навіть найменші зусилля приносять величезний результат. Люди діляться тим, що мають, підтримують одне одного словом і ділом. Це маленькі дива, які відбуваються щодня. Я вірю, що саме ці маленькі кроки приведуть нас до великої перемоги. Одна мати з Миколаєва розповіла мені, як вони з дітьми залишилися без світла на кілька тижнів. Вона сказала: «Ми запалили свічку, молилися разом, і ця свічка стала нашим світлом надії». Я думаю про це, коли бачу зневіру в очах людей. Навіть одна свічка може освітити темряву, якщо ми віримо. Ми з іншими священниками зібралися нещодавно, щоб обговорити, як допомогти громадам у цих умовах. Ми вирішили організувати більше пунктів обігріву, більше місць, де люди можуть знайти притулок і підтримку. Це невеликі зусилля, але вони мають велике значення. Я бачу, як діти, навіть у ці страшні часи, знаходять радість у найпростіших речах. Це нагадує нам, дорослим, що життя продовжується, і ми повинні зберігати цю радість для них. Вони наше майбутнє, і ми маємо зробити все можливе, щоб це майбутнє було світлим. Одного разу я зустрів людину, яка втратила все через війну. Він сказав мені: «У мене більше немає дому, але у мене є віра, і вона тримає мене на плаву». Це слова, які я повторюю собі, коли здається, що сили закінчуються. Віра – це те, що допомагає нам вистояти. Мої молитви завжди з тими, хто на передовій, з тими, хто працює в тилу, з тими, хто втратив усе, але не втратив себе. Я вірю, що Бог бачить наші зусилля і дає нам сили йти далі.
Темрява не вічна, і світло завжди перемагає. Ми стоїмо перед випробуванням, яке змінить нас назавжди. Але я вірю, що ці зміни зроблять нас сильнішими, кращими, ближчими одне до одного. Ми вийдемо з цього випробування з новою силою, з новою вірою, з новою надією. Одна старенька жінка з Запоріжжя розповіла мені, як вони з сусідами влаштували маленьку кухню в підвалі. Вони готують разом, діляться всім, що мають, і навіть співають, щоб підняти настрій. Це приклад того, як у найтемніші часи люди знаходять світло в серцях одне одного. Дніпро, місто, яке ніколи не здавалося, зараз є символом стійкості для всієї країни. Їхня здатність відновлюватися після кожного удару надихає навіть тих, хто знаходиться далеко. Я молюся за них, бо знаю, їхній дух – це наша спільна сила. Моє серце наповнене надією навіть у ці складні часи. Я знаю, що ми зможемо подолати все, якщо будемо триматися разом. Нехай кожен крок до світла буде нашою спільною перемогою, і нехай Божа любов веде нас вперед.